Бракомокоти.
Всім привіт! З вами Назар і Женя.
Всім привіт.
І це є Letsplay Minecraft Сказочная деревня. Вот. Можем зараз. Кстати, як то робиться сідло? Я навіть не знаю, чи воно зараз робиться. Блін, а як воно робиться?
Візьми кожу.
Ну, та я знаю, у мене. А, точно, треба щоб було кожу. У мене нема. Я думав, що в мене була кожа. Вот. Клас! Тільки я не то хочу. Так, тільки я хочу сідло, а його нема. Сідла нема.
Мені ж друг говорив, що тут вийде сідло.
Ага.
Мені ж друг говорив, що тут вийде сідло.
Ну тут нема сідла. Сідло, сідло, сідло. Ну, нема сідла. Я все обдивився. Не знаю. Ну, якщо ви побачили, то тоді пишіть в коментарях, і що воно є. Тоді ми будемо знати, що його дійсно реально.
І тоді ми вас можемо прийняти, ну, давати вам різні сервери, IP, і можемо з вами грати.
Ну, в принципі, да, але. Так. Значить, нічого нема там, ніякої добичі. Кстати, якщо будеш бачити якихось животних, їх вирубай зразу. Зразу, да. Якщо побачиш квіточку червону, зривай і мені давай. Добре?
А ти з землею торгуєш?
Ні.
Ні.
А чо? А, бо я його там заберу.
Я йому чуть-чуть кусочок відламав.
Добре. Де? Збоку?
Ні, ну не збоку, а так от, типу, зайву землю відкопав.
А дай, кстати, мені травану ту бульбу.
Трава ну та.
А, кстати, я хочу дещо. Я хочу, щоб мене тошнило. Ні, треба перше time set day.
Вона не тошнить, вона дає тобі той.
О, я знаю, що там буде. Weather clear. Ой, тьфу, та яке weather clear.
На.
Time set 0. Що на?
Ну, гнилу. І дай мені рибу фугу.
А. 3, 2, 1.
І тебе починає тошнити.
О! Вау. Прикольно.
Вбити тебе <laughs> рукою.
Ні. Ні. Та ну, що так мало? На ти. Попробуй.
То недовго.
Блін, я не голодний. Треба побігати.
Я. Якщо мене зараз голод вдарить, то він мене вб'є. То все, ходи сюди вже.
Хопа, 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 на, хопа.
До мене йди. Іди до мене.
Ого, отравлення 5.
Бач. Чекай, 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 стій. Стій. Дивись. Та ні, чекай, в тебе що? Скільки в тебе сердець? В тебе теж?
Не думай, не думай, не думай.
Та ні, добре, ходи сюди. Та пішли.
Ти мене зараз б'єш.
Та не будь нудним, пішли. Та не будь нудним, пішли сюди. Ой, ти дебіл, пішли, дивись, вот, дивись. Та дивись. Дивись, бачиш? Ну, як твій фокус? Дякую за халявний опыт. У мене тепер 10 з половиною. Так. Все, ладно. Сорі, чуєш?
Та, sorry, ти це навмисно.
Та тихо.
Sorry, блін.
Та все, все, все. Сорі. Дивись, давай їх замочимо. Все, я їх замочив. Та йди в дупу, та не підбирай речі.
Отак я.
Ти дебіл повний.
Де ти?
Придурок. Придурок.
Ти сам мене вбивав, так що не розказуй тут.
Придурок. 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 Ладно, все, давай. Стоп, ти нічого мого не підібрав?
Ні, факели мої були.
Мої вообще-то.
Вообще-то я їх зробив.
Вообще-то в мене були факели.
У мене теж були.
В мене теж були.
Та дай мені мої факели.
Та то мої факели, вони зразу у мене були ще спочатку. З креативки.
Я їх зробив.
Вони в мене були ще зразу з креативки, ти дебіл?
Не розказуй тут.
Та дебіл, в мене було зразу з креативки.
Я зараз ще раз замочу.
Ти дебіл.
Я ще раз замочу.
Що замочиш? Кого?
Тебе.
Ага.
Ага.
Та йди нафіг. Задовбав. Кстати, в мене є твої поножи, бачиш? В тебе їх нема. Йди нафіг.
<laughs>
Yes! Сюди йди. Кого ти вбив? Йди нафіг, та все, та не бий! Йди в жопу!
Зараз ще раз вдарю, бо ти мене знов.
Та придурок! Та ну що, та ну не бий, та пліз! Та ти дебіл, не бий! Йди в жопу, не бий!
Ти мене. Дай мої речі і факела. Хоча б три штуки, хоча б півстаку.
Чекай! Забери меч, чекай, та забери меч, придурок.
Все, в інвентар ставлю.
Що? Що в інвентар? Що именно в інвентар?
Во, тут вот поклав, все.
Меч точно?
Та.
Не бреши.
Навіть покажу.
Добре.
Блін, в мене повний голод. Чекай, дай я.
Дай мої речі.
Добре, та добре. Ти в дупу. Чекай. В тебе меч? Ні, нема, все добре. Чекай. Дай я порегенюсь. Чекай. Та ну у вас в мене досі голод. Так. Зараз знову буде голод, дивись. Ходи сюди. Дивись. Дивись, бачиш, отак от можна. Чуєш, стань сюди. Дивись. Бачиш, отут є така штучка. Дивись, ану прокопай. Бачиш, прикольно, і дивись. Отак от, все.
Та ти зараза!
<laughs> Та я нічого твого не підбирав, давай, на, візьми. Та все, харе, я тебе зараз знов втунумлю.
Втунай.
Втунай. Та все, ти йди в дупу, ти вже задуб. Я тобі. Все добре, я тобі віддам всі речі, але ти відстань.
Да, ти мене зараз знов заколібаєш.
Клібаєш. Та все, відстань, йди в жопу. Задубав. Та йди в жопу, та ти вже задубав. Та Жека, будь нормальний. Ти дебіл?
Ти теж будь нормальний.
Ти дебіл. Та все, харе! Харе битись.
Ти зараз знов мене замочиш.
Все.
Ні, ну все.
Все.
Ні.
Так. Yes. Та все, харе, дай я тобі зараз віддам меч і все. Добре? Все, ходи сюди. Я тобі йду віддаю меч. Давай. Давай.
Ти знов мене зараз затролиш?
Та я тебе не затролю.
Ні. Я вийшов, все.
Ти перший почав, все, йди в дупу.
Ти перший почав.
Йди в дупу, ти перший почав.
Ти перший. Ти мене.
Все, ти перший почав.
Ти.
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 Коротше, все, йди в дупу.
Ставте йому дизлайк.
Ага, ставте лайк, бо Женя дебіл. Давай.
Зарко. <laughs> Все.
Все. Так, ходи сюди. Капець, ти взагалі ненормальний.
Та ти ненормальний.
Та все, тихо, ти задовбав. Ти задовбав, ходи сюди.
Слышь?
Сюди йди.
Блін, перший почав.
В хату йди.
Йду вже.
Ди-ди-ди.
Ще раз замочити?
Ди-ди-ди чим?
Руками чими голову.
Угу. Я тобі зараз дам. Ти мене не замочиш. Та все, харе. Та все, харе, та ходи сюди, дай я тобі броньку віддам. Та дай я тобі віддам. Да, на, на. Мене не бити. Все. Чекай, в тебе шляпки не було, ні?
Ні. Зато в мене були факели. Та хоч дай хоч півстака.
А, та ні, добре. На, вот факели. У мене був стак, кстати. Факелів. Я тоді, пам'ятаєш, був креативка?
Да.
То вот, звідти.
А, і ще кірку і лопату, алло.
Яку кірку? Кулап. Яку кірку? У мене нема, во.
В смысле?
Стоп. Давай йдемо туди, пошукаємо. Ну, твоя проблема, ти перший почав, все.
Ти слышь, ти сам перший.
Все, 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 все.
Ти сам перший. Ти сам перший.
Все. Так. Сюда вот так вот. І нема. Это потому, что ты нарвался. Так, пішли до хати.
Тебе скільки ж хп?
А в мене 3,5. В тебе?
Повне, ти ж мене забив.
А. Давай я зараз посажу картоплю. Гнилу. Кстати, в нас вже та виросла. А, її неможливо. А, в нас вже така от виросла. Нормально. Так. Не їсти. Так. Стоп! Тут а що з того тільки одна, з тої клумби одна тільки випала бульба, чи що?
Не знаю.
Капець. Ладно. Сюди от поставлю. А от я так поняв, ні, не можна її садити. Ага. І пшениці ні одної не виросло добре. Так. Я йду до хати. Та йди в дупу, ти вже задумав. Я, кстати, я бачив, що ти мені зробив.
<laughs> Капець.
Я бачив, що ти мені зробив. Я бачив, що ти мені зробив.
Ти знаєш.
Я бачив. Тихо, чекай. Все.
А, і ще одне. Чуєш?
М.
Ще одне, от. Дивись. Ми загляни в сундук.
Да.
А, дивись, бач, я.
Ядовитая картошка.
Що я поклав? Тільки що? Ні, а що я тільки що поклав?
Ядовитая картопля.
Ні.
Да.
Ні.
А що?
Той. Як воно там? Нитка.
А, нитка.
Так, і. А, м'ясо ще треба. От. От. М'ясо не їсти. Добре? Так, все, м'ясо не їсти. І факели ж треба. Нам. Хто їх, кстати, позбивав?
Чего?
Хто факели позбирав?
Дивись, пацан. Дивись, я зараз лягаю спати, так?
Угу.
А, блін. До нас гості.
Ай, кстати.
Дивись, і дивись, де я сплю.
Дивись. Ну, давай спи. А. Та все, ну не вали, ти вже задовбав. Все, дай я тобі в ответку. Та дай я тобі в ответку. Ти вже чесно, ти вже задовбав. Ти вже задовбав, ну ти такий, ти настільки дебіл.
Мгм.
Придурок. Ладно, я йду. Та нащо ти от. А, ладно. Зроби забор. Забор зроби. Ладно, може, давай тоді будемо закінчувати. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Назар і Женя. Всім до побачення і всім па-па.
Всім па-па.